Всіх вітаю, друзі, і продовжуємо нашу активну підготовку до НМТ з історії України. Отже, сьогоднішня наша тема – це тема 14 «Культура України кінця 18-го, першої половини 19 століття». Перше питання, яке ми маємо знати з цієї теми, це умови розвитку української культури в першій половині 19 століття. На жаль, ці умови були не найкращі. Чому? Тому що українські землі не мали власної держави, а були поділені між такими країнами, як Австрійська імперія, також Російська імперія. І звісно, що відсутність власної державності мала негативний вплив на розвиток української культури, тому що ці імперії, вони фактично ігнорували українські потреби, ігнорували українські національні інтереси, українські етнічні території і, звісно, що дбали про розвиток української культури, а і створювали, скажімо так, велику кількість різних капканів та перешкод для розвитку української культури. Якщо беремо Наддніпрянську Україну, тобто ті землі, які були в складі Російської імперії, тут росіяни проводили таку типову свою русифікаційну політику і культурну асиміляцію українців, тобто перетворити українців на росіян, і це був просто відкритий процес, і воно це все робилося, пропагувалося. Поширення російської мови, російського православ'я і так далі, і так далі. А на західноукраїнських землях, які були в складі Австрійської імперії, також, на жаль, ситуація в той час була не найкраща, тому що поширювалася німецька культура. Якщо беремо територію Галичини, то були процеси полонізації, тобто поширення всього польського. На території Закарпаття мадяризація, тобто поширення всього угорського. Пам'ятаємо, що угорці – це по-іншому мадяри. А на території Румунії, на території Буковини, а Буковина була під впливом саме румунських панів, тому що на Буковині найбільше, звісно, що було українців, але найвищі посади займали румуни. І там була політика румунізації. В той час будуть панувати, тобто в першій половині 19 століття, такі стилі, як романтизм і також класицизм. Ну, класицизм, він це мистецький та архітектурний стиль. В контексті НМТ ви маєте знати лише про те, що він був якби в архітектурі. І для класичного стилю характерне те, що в його основу поклали традиції античності. А античність, пам'ятаємо, це період давньої Греції, також період давнього Риму. Ну, ось ті античні форми, тобто чіткість, лаконічність, дотримання певних правил, такі ідеал краси через ці всі правила і так далі, вони сидять в основі класицизму як такий зразок досконалості. І важливий елемент класицизму – це, звісно, що колони, тому що античну архітектуру, грецьку архітектуру без колон фактично, ну, уявити неможливо. Тому бачимо колони на якійсь споруді, значить, це класичний стиль та й все, ну, принаймні в контексті НМТ. Тепер щодо романтизму. Романтизм – це також такий стиль, напрямок.
мистецтві, і головна ознака романтизму — це коли автори хочуть через свої твори, мистецькі твори, передати внутрішній світ кожної людини. Тобто те, що кожна людина є якась неповторна, що вона прагне до свободи, є якісь нитки, передати її переживання, її там спокій, якісь її ідеали якоїсь краси. Тобто головне в романтизмі, звісно, що передача почуттів кожної людини. Далі наступне, що ми маємо знати, що якщо беремо територію Галичини, то в Галичині єдина освічена верства — це були греко-католицькі священики. Щодо освіти, в той час освіта, звісно, що була початкова, середня і також вища освіта. Початкова освіта була представлена парафіальними школами та повітовими училищами в Росії. Парафіальні школи – це школи просто при церквах в селі. А в Австрійській імперії існували так звані однокласні, двокласні, трикласні, навіть чотирикласні школи. Однокласні школи були з рідною мовою навчання, тобто в однокласних школах велося навчання українською мовою. Якщо беремо середню освіту, то середню освіту давали самі гімназії. Вони були якби і в Австрії були гімназії, і також були і в Росії гімназії. Але, на жаль, не було жодної гімназії, де б велося навчання українською мовою. Тобто в Росії гімназії були всі російськомовні, в Австрії якби німецькою мовою. Ну і щодо вищої освіти, в цей період на території Наддніпрянщини з'явилися перші вищі навчальні заклади. І ось найперші вищі навчальні заклади на території Наддніпрянської України — це буде Харківський університет. Він був заснований у 1805 році з ініціативи Василя Каразіна. Саме він був ініціатором творення цього університету. Це був такий харківський дворянин. І цей університет став таким ядром, першим центром національного культурного відродження на території Слобідської України, на території Наддніпрянщини. Також в Києві згодом виникне Київський університет імені Святого Володимира, який був створений у 1834 році, але за вказівки влади. Тобто це сама, пам'ятаємо, що у 1830-31 років було польське визвольне повстання на території Правобережжя, тому що на території Правобережжя завжди були такі потужні польські впливи, і навіть в культурі поляки мали величезний вплив. І ось росіяни, щоб подолати цей культурний і політичний вплив тут поляків, вирішили створити свій університет, щоб провести повну русифікацію правобережної України. Тобто ось це була його справжня мета. Очолив цей <clears throat> університет перший ректор буде Михайло Максимович, а Михайло Максимович – це один з діячів українського національного відродження, тому коли він був ректором, то цей Київський університет, він був другим центром українського національного відродження.
І ще були такі навчальні заклади, як ліцеї. Це були такі заклади вищої освіти, які поєднували гімназійні курси і також університетські курси. Існував Волинський ліцей, ліцей імені Ришельє в Одесі і також Ніжинський ліцей. Далі наступне питання – це розвиток науки. Ну, які науки розвивалися? Звісно, що історія. Тут такі вчені, які ви маєте знати, це Микола Маркевич, автор історії Малоросії, також Дмитро Бандиш-Каменський, історія Малої Русі. І, звісно, що Микола Костомаров, один з учасників Кирило-Мефодіївського товариства, братчик. Далі він буде вже в другій половині 19 століття буде учасником громадівського руху і також чудовий історик, який досліджував козаччину, такі праці, як Богдан Хмельницький, Мазепа чи Павло Полуботок. А далі Михайло Максимович, пам'ятаємо, перший ректор Київського університету, громадський діяч, вчений біолог. Також він видав такі підручники, як «Основи ботаніки», також він започаткував фольклористику, тобто він почав збирати український фольклор саме на такому вже професійному науковому рівні. Тобто він їздив по селах і записував пісеньки. І він видав три збірки народних пісень. І найбільш така важлива його збірка – це, звісно, що «Малоросійські пісні», 1827 рік видано. А щодо математиків, маєте знати Михайла Остроградського, тому що я вже декілька разів питала в тестах, що це математик. І також Тимофій Осиповський. А далі наступна постать – це Василь Каразін. Каразін, ми сьогодні вам казав, що саме він був засновником Харківського університету у 1805 році. І саме він ще, крім того, що він опікувався освітою, він ще був вченим енциклопедистом, він був ще винахідником. І саме він створив першу мережу метеорологічних станцій на українських землях, яка займалася дослідженням прогнозу погоди, і він також робив різні винаходи. Далі наступне питання – це поява нової української літератури. Пам'ятаємо, що нова українська література – це вже ті твори, які писалися виключно розмовною українською мовою. І нова українська література якраз то зароджується наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття. І ви маєте знати, скажімо так, письменників, поетів нової української літератури. Зокрема, це Іван Котляревський, який фактично є батьком нової української літератури, тому що він написав перший твір розмовної української мови, це «Енеїда», яка була видана у 1798 році. Також, крім того, що Котляревський батько нової української літератури, йому ще судилася слава стати батьком українського театру, тому що він написав перший драматичний твір «Наталка Полтавка», і в нього ще є одна драма «Москаль-чарівник».
І далі наступна постать – це також представник нової української літератури, це, звісно, що Григорій Квітка-Основ'яненко, який є засновник української прози. Тобто там повісті, романи. Він саме ця людина почала писати вперше розмовною українською мовою, тому що до нього ніхто цього не робив. У нього такі <clears throat> прозові твори, як «Маруся», «Пан Халявський», «Конотопська відьма», «Сердешна Оксана». Ну і також він ще був драматургом, писав п'єси, такі як «Дворянські вибори», «Сватання на Гончарівці», «Шельменко Денщик». І ось саме Котляревський і Григорій Квітка-Основ'яненко стали засновниками Українського професійного театру. Котляревський створив Український професійний театр в Полтаві, а Основ'яненко у Харкові. А також перші українські байкарі, які ви маєте знати, це Євген Гребінка і Петро Гулак-Артемовський, який започаткував жанр байки і романтичної балади. Звісно, що Микола Гоголь, його збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки», також повість «Тарас Бульба». Ну і, звісно, що Тарас Шевченко. У 1840 році було видано Кобзар в Петербурзі, де було в Кобзарі спочатку було лише 8 творів Шевченка, і Кобзар мав дуже велике значення, тому що в цьому творі Шевченко сформував українську національну ідею. Тобто саме Шевченко перший серед всіх сказав, що українці мають прагнути до власної волі, до своєї свободи. Щодо музики, в цей період активно поширюється кобзарське мистецтво, багато буде кобзарів, і найбільш відомий кобзар – це Остап Вересай. Також Семен Гулак Артемовський написав першу українську оперу «Запорожець за Дунаєм». Також, якщо беремо про західноукраїнські землі, то на території західноукраїнських земель також зароджується нова українська література. І першим проявом цієї нової української літератури це буде діяльність Русалки Дністрової, і саме діячі, це буде діяльність Руської трійці, і саме діячі Руської трійці Вагилевич, Шашкевич і Головацький видали першу україномовну книгу в Західній Україні, це буде «Русалка Дністрова», яка була видана в Будапешті у 1837 році. І саме ця книга започаткувала розвиток в Галичині нової української літератури. Ще серед творів з цієї теми маєте пам'ятати про історію русів. Пам'ятаємо, що цей твір зародився в середовищі українських дворян-автономістів десь наприкінці XVIII століття. Анонімний твір, тобто ми автора не знаємо, хоча багато дослідників вважають, що автор історії русів – це Григорій Полетика. Цей твір підкреслював відмінність між Україною та Московією і закликав українців продовжити свою боротьбу за автономні права України. Тобто цей твір відображав погляди автономістів, тих людей, а це зазвичай були дворяни, нащадки козацької старшини, які хотіли відновити козацьку автономію. Через деякий час, у 1846 році, цей твір був виданий Осипом Бодянським у Москві. Також ви маєте з цієї теми знати деякі архітектурні пам'ятки, зокрема, це палац Кирила Розумовського в Батурині, архітектор Чарльз Камерон, і також будівля Київського університету, архітектор Беретті. І бачимо, що спільно в цих спорудах, це наявність колон, тому це стиль класицизм. Також маємо пам'ятати пам'ятник князя Володимира у Києві, стиль неовізантійський, і маємо пам'ятати також пам'ятник дюку Рішельє в Одесі. Тут бачимо зображений якби градоначальник Одеси, який в римській тозі, бачимо сувій такий римський, там вінок бачимо також з античної епохи. Тобто це стиль класицизм, скульптор Іван Мартос. Щодо живопису, <clears throat> цей період у нас активно працює такий художник, як Василь Тропінін, який він взагалі був виходець з кріпаків, тобто він був виходець з кріпаків. І ось саме він написав таку картину, тобто він взагалі малював кріпаків, ось так. Простих людей, людину з народу, скажімо так. І ось цей Василь Тропінін написав картину «Дівчина з Поділля», яку ви маєте знати. Також ще одна постать, Василь Штенберг. Тут у нас помилка, тут має бути не Тропінін, а Штенберг. Василь Штенберг написав ось цю картину «Садиба Тарнавського в Качанівці» і таким чином започаткував пейзажний живопис. Це був перший пейзаж в українському художньому мистецтві. Ну і звісно, що дуже талановитий художник — це в нас Тарас Шевченко, який написав близько 130 портретів. Бачимо, це його власний автопортрет, який ви маєте знати, який він написав у 1840 році, якраз після того, як його викупили з кріпацтва. І ще в нього є чудова така робота, його картина «Катерина». А чим відома Катерина? Це фактично була його така ілюстрація до його ось цієї поеми «Катерина», де, пам'ятаємо, де був москаль, який скажімо так, він звабив українську дівчину, зробив їй дитину і сам собі втік. А в той час до тих дівчат, які якби завагітніли та не одружилися, в суспільстві було дуже погане ставлення. Їх вважали вже майже як не за людей.
І фактично на цій картині він намагався показати ось цю емоцію цієї знедоленої і скривдженої дівчини, яка розуміє, що їй вже нічого не залишається доброго на цьому світі, і в підсумку вона покінчить своє життя самогубством. І тобто в цій роботі він вперше показав соціальну тематику, це важливо. І також він ще творив офорти. Офорти – це такий різновид гравюри. І бачимо його, в нього була ціла серія робіт, офорти, живописна Україна, ви маєте їх знати. А також на західноукраїнських землях, що ви маєте пам'ятати, що під час Весни народів з ініціативи Головної Руської ради була створена Галицько-Руська матиця. На території Галичини вона діяла, і вона займалася просвітницькою та видавничою діяльністю, а найголовніше, що вона робила, вона видавала книжки українською мовою. Зокрема, наприклад, вони видавали читанку Маркіяна Шашкевича. Тобто їхнє було завдання видати побільше україномовних книжок, щоб більше українців вміли читати і писати. І ще з ініціативи Головної Руської ради було скликано Собор руських вчених. Це був перший просвітницький з'їзд всіх діячів української культури, науки та освіти в Галичині, який був скликаний саме з ініціативи Головної Руської ради. І на цьому з'їзді була схвалена вперше єдина граматика української мови, чого не було раніше. І скажімо так, за рішенням, да, за цією граматикою, там було прийнято таке рішення, що українська мова має базуватися на народній мові, а для письма будуть використовувати слов'янську кирилицю, а не там якусь латинську, латиницю чи щось інше. Таким чином, ми повністю розглянули тему 14. Дякую всім за увагу і не забувайте обов'язково після цієї теми виконувати побільше тестових завдань. Чим більше ви виконаєте тестів, тим буде ваш кращий бал на НМТ.